Всім привіт, друзі! Слава Україні! Ви знову на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. І сьогодні ми зробимо малесенький, коротенький огляд цін по Луцькому авторинку, бо вже дуже давно не знімали. Ціни, люди питають, чого, що, куди ви пропали. <laughs> Якщо чесно, слава Богу, багато роботи. І просто немає часу знімати, ходити там собі так просто, що скільки коштує. Отже, кому цікаво, ціни на Луцькому авторинку. Погнали разом, подивимось, що продається. Отже, друзі, сьогодні пройдемось по риночку, передивимось, що з'явилось новенького в продажу, що у нас є бюджетного, що є подорожче, різні моделі будемо дивитися. Ось на прикладі з улюблених бюджетних автомобілів Астрочка, 10 рік, 6100 доларів. 1,7 гарний надійний двигун. То у нас Гольфік 9-го року. Приунив, якось він так, наче. Кенгурушка часто дуже запитують. Така популярна моделька. 11 рік, 1,5 двигун, 80 кВт, 8750. Ще ось така сама поруч стоїть. Чобітки так звані. Колись дуже популярні автомобілі. Ну, пройдемось, глянемо, що у нас є. Покажемо. Так само улюблена моделька бюджетних грошей, скажімо так, 6-го року 5500, то 1,6 бензиновий двигун. На такій простенькій, мабуть, комплектації, бо щось я не бачу там ні клімата, да, немає клімата, пластиковий руль перешитий. Ну, стан такий, все треба дивитися. Ось така вольвочка, дивлюсь, з'явилась теж з Нідерландів, судячи з номерів, на ксеноні. 12-й модельний, 11-й рік фактичний, рідна фарба вказана, 8650. На шкіряних сидіннях, підігріви. Пробіг тільки не вказано. Який там 84 кВт, як всі люблять. Правда, нема релінгів, але сам стан автомобіля досить цікавий. Також дуже часто питають супер економічні по супер турбобюджетним цінам якісь малесенькі автомобілі, щоб були з газом. Ось такий Сандерік, дивлюсь, заскочив, але я би не сказав, що тут дешево, 5800, газ, бензин. Ну, але 10-го року. Повністю обслужений, 1,6 двигун. Ну, для Сандеріка так трохи, якщо чесно, задорого. Вже тоді може такі гостинники розглядати кому і поставити газ, хто хоче. Такий Grand Scenic, 8 рік, 2.0 бензин, 6350.
Знову Міган, самі Мігани у нас то другі, то треті. Всі тільки їх і питають, чи як наче у нас інших машин немає. Дев'ятий рік, 6150, дизель 1,5. От такий міганчик. Ну от у нас буквально рік назад то був улюбленець по підбору. Пошуки таких автомобілів були просто забиті, як то кажеться, замовленнями. Тепер чомусь їх недооцінюють, я не знаю. 18 рік, 1,6 дизель, 88 кВт. Ага, він ще й на автоматі, наскільки я пам'ятаю, в цьому році вже стоїть Aisin. То, в принципі, досить цікавий автомобіль. Ще раз зафіксуємо оголошення. Кому цікаво, дзвоніть, питайтеся ціну, бо ціна не вказана. Ще ось талісманчик, дивлюсь, свіженький приїхав. 16 рік, 1,5, 236 пробіг. Шикарно виглядає. Вже така морда цікавіша за Мегана 4-го. Він трішки більший. Такий цікавенький автомобіль. Тойотка така ось, дивлюсь, цікавенька з'явилась, правда, щось значок загубився. Але так само моделька дуже надійна, класна, популярна. Двохлітровий дизель, 9500 ціна, 11 рік. В цьому класі досить і досить надійний і досить великий автомобіль, я би сказав. В класі С, Пасат той самий. Хто любить японців, то шикарний варіант. Я особисто якось більше довіряю німцям, але Toyota супернадійні машини так само. Знову вольвочки. Багато їх останнім часом стали замовляти.
Чистий 12 рік.
12 рік, да? 1,6 дизель, 8700 ціна, 290 пробіг. На шкірі. Можете відкрити? На шкірі, на підігрівах. Досить таки цікава, гарна комплектація. У мене так само приїхала в такому кольорі, цікава теж. І багато їх.
Два ключа, сервіс, все в машині. Подогрев сидений.
Да, я дивлюсь, що все є.
Комплектация повна.
Вже люди приїжджають, передивляються деякі варіанти. Машини зганяють помаленьку. Зараз пройдемося по рядам, що з'явилось, що вам показати. Ох, мої улюблені шкодовочки. Так, я люблю ці машини. А7, 15 рік, автомат, 1,6 дизель, 12200. Без ДТП.
От такі. От. Народ дуже любить B6, до речі. Досі ніяк не вгомоняться, скажімо так. 1,6 дизель, 9300 за 10 рік. Але на дуже шикарній комплектації. Ручка, коричнева кожа. Всі датчики, дивлюсь, такий типу під R-дизайн. Такий модний. От такі маздочки останнім часом в кросовері досить популярні йдуть. Замовлення на огляди таких машин дуже, дуже і дуже багато різних. 2,2 дизель, автомат. Автомат тут, до речі, айсіновський, 14400 за 13 рік. Супер добра ціна. У нас була, приїжджала дорожча. Шкодувочка. А, то у нас вже Суперб, да? Суперб 134 тисячі пробігу. То просто подарунок, якщо там рідний такий пробіг. 17600, 1,6 дизель на автоматі. Пасат у нас 14-го року, максимальний рік виробництва, 2-літровий, на автоматі, все як люди люблять. Швейцарський, Comfort Line, автомати, телевізори, тра-та-та. 12600, 14 рік. І то я вам скажу, якщо там все чесно, то недорого. Такий туранчик трапився, мені цікаво його назва в описі до цього автомобіля. Дуже сподобався, хтось креативно підходить. Дев'ятий рік. Двигун 1.4 отлічний, КПП автомат отлічний. Кліма, підігрів, електропакет отлічний. Тобто комплектація у нас виходить отлічна. А ціна за це все щастя у нас 7800 доларів. Ну, таки досить, досить отлічна ціна. Цікавий, цікавий автомобіль. Люблю турани, самого Туран зараз. Задоволений машинами. До речі, колись мріяв собі купити таку машинку з самим мощним двигуном бензиновим 2.0, там на скількись 200 чи 50, чи скільки він там коней. Він дуже легко чіпується до 300. GTI-шний гольфік. Такий просто машинка для задоволення. Немає тут ні ціни, нічого. Просто звернув увагу, бо колись хотів дуже такий на автоматі, щоб таку прялка, скажімо так, щоб аж з труби вогнем пукало. Такий шикарний варіант. Ну, це таке, зараз такі автомобілі, мені здається, не на часі. Колись, можливо, дасть Бог перемогу нам, і все буде. Такий ще Grand Scenic, дивлюсь, 12 рік. На досить гарній комплектації, на парктронах, лінзована оптика, гарні диски модні. 12 рік, 9800 вже, друзі. Не так давно вони ще по 8 були.
Навігація, шестиступка. Все як має бути. 12 рік, 9800. Ну, такі ціни зараз, на жаль. Гольфік 6. Так само моделька дуже популярна. Так само, як Шкоди їх часто шукають, замовляють. Ті вже з 10, 11, 12 року. 250 пробіг. 8800. 1,6 дизель. Чорний шикарний колір. Потребує, ясне діло, уваги, але коли він начистий, то виглядає просто суперово. Шикарний гольфік ось на 17-го року вже на модних рестайлових фарах. Шикарні диски, комплектація. 17 рік, 1,6, 190 пробіг, автомат 17500. Але виглядає, друзі, я не знаю навіть, напевно, дуже тяжко передати цей колір. Не знаю, як він правильно називається, такий якийсь молочно-сірий. Він не білий і не сірий. Молочно-сіро-голубий, навіть я би сказав. Просто супер колір. Не знаю, мені він дуже подобається. А може, тому що я просто люблю оцю марочку. Ну, до речі, і цю також. Супербік на автоматі. 21 тисяча всього-навсього. Ну, це типу в ларьок сходити по хлібчик. 2.0 автомат. Матричні фари вже на всьому заряді. Реношки, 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 самі реношки. Кенгурушки, як люблять всі люди. Ну, не всі, але багато хто їх питає. 11200 за 14 рік. Досить гарна ціна. У нас приїжджає дорожче, встає. То може ще заїхали трошки раніше. Отакий міганчик. Рік у нас 10-й. Шикарний пасатик такий на модній топовій оптиці вже. 16 рік, 2.0 дизель. На правильних тих дисках своїх. 17300, 16 рік. Дивлюся, всі асистенти оптичні є. Кожа, рожа, всі діла. Але не автомат. Але і не всім він потрібен. Зате хайлайн максимальний. Піано блак ця торпеда. Все в хромі по кругу. Шикарний, шикарний автомобіль. О, ще й передня камера навіть є. Все є. Реношка знову міганчик, дивлюсь, 12 рік, 9500 ціна. Кому цікаво, можете подивитись. Стоїть під деревом, правда, вже нападало на ній лопухів якихось. Ну і тут ще тігуанчик такий на модних дисках, на модному заряді. Щось ціну хтось заліпив, западло чи що казати. Хай всі дзвонять. 12 рік, дизель 2.0. На автоматі, на кожі. На всіх плюшках цікавих.
Ще з модних кросоверів такий шикарний пижик. 3008, вже свіжак. А, 5008 це, вибачаюсь, навіть я вже сплутав, бачите, наскільки він новий в комплектації GT Line. 24 500, 19 рік. Семимісний. Якщо чесно, я такого ще й не бачив. І не перевіряв, кажу чесно, бо таких ще не замовляли. Таких модних і дорогих. Якщо вже чоловік має 25, то він вже дивиться на всілякі Тауреги, BMW. За пижики поки що мовчать за 25. Або на такі шикарні тачки. От Alltrack я дуже люблю. На самих правильних дисках, 20-й рік, 33 тисячі доларів. Ой, не знаю, як, коли той хто буде їх купляти, але машина суперова. Ось такий, друзі, у нас був сьогоднішній коротенький огляд цін по луцькому авторинку. Я би не сказав, що щось там подешевшало, бо деякі там, не знаю, блогери чи обозрівателі пишуть шок, падіння цін, чи то вони так просто рекламу собі роблять, там, щоб більше дивилися, не знаю. Але мені здається, то трошки нечесно. Ціни ростуть, машини дорожчають і нічого ми з цим поки не зробимо. Мито росте, ціни в Європі теж підросли значно на 500-600 доларів за останні 4 місяці десь приблизно. І машини, в принципі, не можуть подешевшати, ну, з таким ростом цін. Отже, кому сподобалось, ставимо лайкоси, підпишіться на канал. Нагадую на Telegram та Viber групу, яка буде внизу в посиланні під відео. Там буде з'являтися багато цікавих автомобілів, які приїжджають з Європи власними автовозами. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока.